Вітаю на каналі Sasha Balog. І сьогодні ми з вами розпакуємо BeautyBox з сайту LOOKFANTASTIC за грудень. Особисто в мене були величезні очікування від цього боксу в грудні, ну тому що грудень, час свят, магії і так далі. І коли як не в цей час дивувати інших класними боксами. Зараз ми з вами відкриємо та побачимо, наскільки дійсно вийшов класний цей бокс. Я вже бачу, я вже бачу, я вже бачу цю магічну святкову пов'язку. Ні. Це пов'язка на голову. Якщо можна, я не буду зараз її приміряти. Ну, пов'язка на голову, щоб вмиватися, щоб не мочити волосся, яке я і так намочу. Біленька. Не знаю, наскільки вона довго буде білою, якщо я буду її надягати і змивати косметику. Як якась додаткова штука може бути, як повноцінна одиниця наповнення б'юті-бокса, ну, мені б хотілося б бачити щось інше. Ну, хай буде. Хай буде сказати, що я супер рада, ну, ну не супер рада. Рада на три з десяти. Далі. Наступна магічна одиниця – це скраб для обличчя. Скраб для обличчя просто. Якщо я не впевнена, що ось цим буду попередньо користуватися, ну цим для обличчя я точно не буду користуватися. Тут досить відчутні скрабуючі частинки, вони такі відчуваються як пісочок. Я не буду цим шурувати по своєму обличчю. Я не буду це наносити на обличчя, мені шкода своє обличчя, щось таке я туди наносити не буду. Запах приємний, до речі. Пахне якоюсь жуйкою. Я ось так роблю і вже відчуваю ось цю таку наждачку і ось ці мікротравми на шкірі. Для обличчя ні, для тіла, для тіла може бути. Вона з саліциловою кислотою, окей, дуже добре, хай буде. Для тіла так, для обличчя ні. Наступна святкова магічна одиниця. Це, це, це наклейки для нігтів. Не лаком для нігтів єдиним, маємо ще наклейки для нігтів.
Я могла б, мабуть, мабуть, я могла б возмущатися, що навіщо щось таке ставити до бокса. Але, по-перше, по-перше, мені було завжди цікаво щось таке спробувати. Я бачу їх в магазинах, я не знаю, наскільки це зручно, незручно, поняття немає, як цим користуватися, але мені було цікаво. Було цікаво на, будь ласка, ось тобі магія свят, що хотіла, то й маєш. шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тут десять розмірів. Ну, дуже добре, бо я спочатку подивилася на цю саму велику і подумала, ну, куди мені це? Це мені вистачить на два великі пальці. Найменша, ну, може бути. Ви знаєте, як цим користуватися? Бо я не знаю. Що тут треба зробити? Як показує інструкція, це просто треба нанести на нігті. Воно ніби має приклеїтися якось само, без лампи, без нічого. І триматися чотирнадцять днів. Колір, до речі, класний. Чекайте, тут, мені здається, ще щось йде в комплекті. Тут в комплекті ще йде ось така пилочка і ось така дерев'яна паличка, щоб, мабуть, допомогти собі з цими нігтями, з цими наклейками. Знаєте що? Знаєте що? Поки що це мені з усього подобається найбільше. Я не знаю, чи воно буде триматися, чи не буде триматися, наскільки це зручно, але я точно спробую. Іде скоро новий рік, рік вогняного коня. Думаю, буде актуально. До речі, мій рік. Рік коня – це мій рік. Мабуть, вже не слід признаватися, що рік мій, щоб не видати свій вік, тому що мені явно не дванадцять і не двадцять чотири. Слухайте, мені подобається. Мені подобається, мені цікаво. Хто таке вже робив чи робить, напишіть в коментарях про свій досвід. На що треба звернути увагу. Добре, окей, далі. Коли очікував супер магічний бокс, будь ласка, ось тобі супер магічний спрей для подушки з лавандою. В мене такий вже є, валяється вдома. Пахне саме так, як я і пам'ятаю. Я люблю лаванду, дуже люблю лаванду, але не люблю цей спрей. Може, його можна використовувати не як спрей для подушки, а як щось. В мене, в мене, до речі, в мене в шкафу висить маленький такий мішочок з лавандою. Я не пам'ятаю, чи він вже пахне, чи не дуже. Ну, от, мабуть, для нього використаю цей спрей. Ну, на подушку я це не буду. Я на подушку це не буду наносити, я не буду тертися об цей спрей вночі. Використаю на цей мішечок з лавандою вдома. Чесно, чесно, хотілося б бачити, Щось інше в цьому боксі. Це вже краще. Це маска для волосся від бренду Wella. Я, до речі, раніше думала, що бренд Wella якийсь супер бюджетний, але просто подивіться ціни на ці маски. Взагалі не бюджетні. Цю маску я вже пробувала, і досить багато косметики від бренду Wella я пробувала, сама не купувала, мені надсилали на огляд. І хочу сказати, що досить, досить пристойна маска. Об'єм тут невеликий, правда, тридцять мілілітрів, ну, рази так на два-три максимум особисто для мене, але дуже добре. Щось таке я рада бачити в б'юті-боксі. Не спрей для подушки, вже добре. І як же без цього бренду ніяк. Це ліплайнер у відтінку Коко. Я так підозрюю, він може бути якийсь шоколадний. О, добре. Він ніби шоколадний, але, але, але трохи такий з рожевим. Я не фанат цього бренду, чесно кажучи. Сіате. Бачите, казала, що подивлюся, як він називається правильно, і не подивилася. Ну, добре, сьогодні буде Сіате London, не фанат цього бренду, але колір здається досить симпатичним. Ліплайнер, ну, завжди, завжди знадобиться. Не спрей для подушки, повторюся, ну, бачите, мене щось цей спрей для подушки трохи, трохи засмутив. Добре, окей, може бути, може бути. І так, швидкі підсумки, так, ні, плюс-мінус, і побачимо, чи вартий був цей бокс свого наповнення. Ні. Ні для обличчя, так для тіла, ну такий плюс-мінус, половина. Несподівано для мене так, точно ні. Це так. Ліплайнер, ну так. І що в нас виходить? Три з половиною так, ну, знаєте, інколи краще нічого не очікувати, щоб потім не засмучуватися. Не скажу, що бокс е, якийсь зовсім провальний, але, ну, і відчуття свята і магії він якось не додав. Не додав. А ще знаєте, що вам хочу сказати, що мене засмутило іще більше? Тому що є в два сайти LOOKFANTASTIC. LOOKFANTASTIC головний сайт та LOOKFANTASTIC в Польщі, де я знаходжуся. І там, і там можна замовити підписку на ці б'юті-бокси. І кожен місяць наповнення загального LOOKFANTASTIC і боксу Lookfantastic в Польщі відрізняється, ну, на одну позицію. Але в цьому місяці наповнення відрізняється аж на три позиції. І ось тут можна побачити, як виглядає цей бокс для інших країн, а так він виглядає для Польщі. Ну і той, який отримала я. Тут явно видно, що бокс для Польщі, ну, трохи програє, програє наповнення. А ціна така сама. А ціна така сама, і це, мені здається, трохи несправедливо. Я не розумію, навіщо робити різне наповнення для різних країн. Трохи несправедливо, трохи негарно. Чи буду я далі підписувати ці бокси? Поки що ще так. Не знаю, мені цікаво поки їх отримувати. Не знаю, наскільки цікаво вам дивитися, що там всередині. Мені цікаво, мені поки цікаво, то буду виписувати. Якщо буде далі ось щось ось таке, ну то, мабуть, не буду. Ну що, на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд, що провели цей час зі мною. Сподіваюся, вам було цікаво. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Якщо вам цікаво подивитися наповнення цього боксу за попередні місяці, то вони в мене є. Заходьте, подивіться. І що? Всього вам найкращого та до зустрічі! Це має бути або щось супер класне, або, або щось супер не класне.